Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в гостях Олександра Коротуна.
Директор мисливського господарства «Беркут», да.
А приїхав я до нього не просто так, їду недавно біля колхоза Кірова на Кіровський. І біжить лисиця. Біжить, ну, до уровня, Саш, ну буквально три метри. Я остановився, ну чуть не погладив. Вона не тіка, вона не бешена. Вона спокійно себе веде, вона не домашня. І я вдруг подумав, що пройде ще якийсь час війни, і оцей звір, оцей лисиця, він може що? Він може, мабуть, стати у нас ручним звірем. Може таке бути. І чи опасно це, от як на ваш взгляд, як на взгляд спеціаліста?
Та, звісно, опасно. Це просто біда зараз з цією лисицею і просто перенаселення. Всі по селам жалуються люди, тому що і кури тягають, і що тільки не творять, і птицю всю тягають.
Жалується.
Саме головне — це сказ, звісно, що вони переносчики сказу, це болячка дуже страшна.
Тобто ми бачимо приманку. Не приманка, а оральна вакцина.
Це оральна вакцина.
Я не пам'ятаю, як ми її називали.
Вакцина, да.
Оце те, що вам видають безкоштовно Держспоживслужба, да?
Так. От.
Я просто що хочу запитати у вас і роз'яснити людям. От кажуть, чого лисиць не стріляють? От скажіть, чого лисиць не стріляють? Я зараз скажу, що ми майже вже в Європі по законодавству природоохоронному, а в Європі, оказується, лисиць не стріляють. Яким чином з нею боротися? Ну, цим чином можна боротися, зі сказом. Але ж коли,
Ну, у лисиці взагалі врага нема в природі. От. І плодиться вона приносить там п'ять-шість щенків до, до десятка. І ворогів немає у неї. Вона живе в норі, так.
якщо взяти до чисельності от лисиць, скільки її зараз?
Три рази перевищує допустиму норму. Що робити?
Звір, який нагліє,
Ми ж, ми ж не маємо права самі відкрити полювання. Треба, щоб пройшло Ч П К, чрезвичайна епізодична комісія. Ну, для того треба люди, щоб написали звернення, що лисиці досаждають там. Пройде Ч П К і получимо дозвіл на відстріл. Соберемо мисливців, проведемо полювання з собачками, будемо відстрілювати по селам, по камишам лисицю.
а в населених пунктах же стріляти не можна.
Ну, двісті метрів від, від жилья вообще положено по техніці безпеки.
Ну, я, наприклад, знаю, що в Золочеві на цвинтарі жили лисиці, нора була, випадку.
Техніці безпеки. Ну, скільки, скільки було звернень людей, да, скільки було звернень людей, от по тим годам ще до війни, е, в Держспоживслужбу, от Бородачик Андрій дзвонив, приїжджали, відлавлювали.
Вони просто в дворах живуть, <laughs> покинутих.
Ну, от, і лисиці, і лисенят відлавлювали.
Тобто і відлавлювати можна, да?
Да, відлавлювали, да. Собаки, капкани там.
Це не така безнадійна ситуація, якщо до неї підійти, да, все використати.
Конечно.
Крім лисиць, у нас іще бродячі собаки.
Це вообще проблема теж.
Номер два, можна так сказати.
Ну, давайте тепер я вже буду умнічати і казати, ну їх же ж нельзя відстрілювати. Уже їх захищає закон.
Ну, не- нельзя, нельзя отстреливать, конечно. Но он, э, військові теж от заводять там собачку, одну, вторую.
Ну а що, як з цим?
От вона навела цуценят, вони стали, на слідуючий день переїхали, а собак оставляють.
Ну ми не можемо їх відстрілювати.
Ну,
Ми кажемо про те, що вони дичають.
а вони ди- дичають, он уходять, уходять е, в ліс і полюють уже самі на козенят, на зайчат. Так що це теж біда.
Багато дуже в Золочеві людей, які допомагають здичавілим собакам. Я бачу дуже багато дівчат, вони навіть не хочуть, щоб я підходив, казав, там, може вам допомогти, там, чи як вас звати. Це такі благородні люди, вони якби роблять добру справу, дуже добру.
Ну, одно діло, як воно в селі, в городі е, собаки живуть, вони в ліс не уходять. А друге діло, дичавіють та в лісі, там уже зовсім по-другому вони себе поводять, собаки.
В цивілізованому світі ці собаки, які в містах навіть, це кастровані, в них прививки всі є, тобто і від бешенства, від сказу, і не тільки. Вони нічого не переносять, вони тільки, да, чіпують.
Так, каструють, каструють їх, чіпують. Вот.
Тобто це, це, це дуже зручно. У нас до цього ще не дійшли. У нас люди їх рятують, годують, нашийники від блох, від кліщів вішають. Ну скільки в нас історій в редакції було, що ми от останню собачку ми влаштували. Це було дуже складно. В приют собачий, слава Богу, вона жива, скоро ми до неї поїдемо. Це вже два роки пройшло, вже зробимо сюжет звідти.
М.
Але цих приютів дуже мало.
Ну, я знаю, тоже Dog Help есть в Хар...
Меценатка. Да.
на Харьковщине тоже притулок. Там, по-моему, Светлана Бачурина и Павел Храм... Храмцов занимаются. Вони вивозять породистых собак, непородистых, разных собак, тоже притулок там, да, прилаштовують.
Прилаштовуєте все. А в мисливських угіддях, от ви зустріли собаку, що закон каже, що ви з нею робите?
Да, це одне діло. Поки нічого не робимо. <laughs>
Ми бачили з вами наслідок роботи здичавілих собак, коли, пам'ятаєте, того козлика порвали, і ми тих, того козлика вилікували.
Та й не раз, і козлика порвали, да.
Він вижив тоді козлик той?
Ні, не вижив.
Не вижив таки, да? І що робити з цим?
Так він і помер.
Просто ми зараз розуміємо, що війна додала і цю велику проблему, і війна закінчиться, а проблема залишиться ще, ще більше.
Ну, я думаю, війна закончится, что-то, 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 м, что-то придумаем. Я думаю, що будемо відлавлювати і.
Отсилати приют.
Ну, так.
А щодо нових видів хищних звірів, я чув таке, вже шакал появився в Україні.
Шакал приближается, да.
Він витісняє лисицю чи ні? Бродячу собаку, лисицю.
Ну, ну такий же, так же. Витіснять не витісняє, ну, це ж, це ж хуже.
Його нам тільки не хватало, да?
Його нам тільки не хватало, да. Страшна біда, да.
Він крупніший лисиці.
Ну, половина вовка, можна так сказати.
І...
Менше вовка, ну, такий як собака. Шакал, то же саме хижак, виїдає і всю птицю.
Якби вони тільки мишей їли. Діло в тому, що насправді от лисиця, вона дуже в цьому плані корисна.
Їли, да, да, то було б
Насправді, якщо поголів'я лисиці збільшується, то поголів'я мишей зменшується. Це очевидно, і це дуже добре. Але коли рівновага порушується, тут виникає велика біда і катастрофа.
проблема.
Я просто насправді навіть не знаю, що тут можна Жити. А хто повинен от ініціювати? Ну, я журналіст, до мене люди звернулися, я це питання піднімаю. Але що треба, щоб якось зрушилось питання?
Ну, люди, люди повинні писати звернення в Держспоживслужбу, що лисиці дос- досаждають. Держспоживслужба п- проводить Ч П К, чрезвичайна епізодична комісія. Там пишеться дозвіл на проведення регулювання чисельності хижака. От. І ми вже приймаємо міри. Все.
Ясно. Давайте згадаємо так, коли поголів'я будь-якого звіра збільшується до безпреділа, тобто перевищує всякі норми, то стається, як правило, біда. Це якісь хвороби влізають, і не тільки сказ, і воно потім сама природа починає це все регулювати.
Регулювати, да.
І ми це бачили декілька разів, так таке бувало навіть з мишами, навіть вони починають боліти, коли дуже велика плотність. А да.
На примере дикого кабана у ЧАЭС тоже. Африканская чума свиней. Тоже, казалось бы, Золочевский район вообще не, не торкалась. пятнадцатого года э, по всім районам Харківщини боліли свині. У нас все це проходило. Я думав, Бог милував. В цьому году от біда. З сентября місяця по октябрь ховали он свиней, э, засипали хлоркою.
У, у нас, у нас така була проблема.
Да, у нас в хозяйстве, да.
Іменно диких свиней.
Ну, к- да.
Багато погибло.
Закопали, от, похоронили і хлоркою засипали близько двадцяти голів мої єгеря.
Не так же їх і багато було.
Да.
Це фактично, якщо взяти поголів'я, то це якщо не п'ятдесят відсотків, то, то близько до того, половина десь, да?
Да.
Ясно. А вони можуть розносити цю ж саму інфекцію, дикі свині, на свійських, так?
Конечно, конечно.
А якого звіра зараз у нас найбільше? Хто все-таки?
Козулі.
Козуля, це очевидно.
Козулі багато, да. Вона, вона стійка до хвороб.
А зайці куди ділись? Зайців не можу знайти.
Зайця маловато в цьому году. Ну, заяць же ж теж боліє, і міксоматоз у нього, і кокцидіоз.
І лисиці в нього.
Багато дуже у зайця ворогів, так що зайцям,
Я весь час згадую про свої мисливські подорожі на Запоріжжя. Зараз там орки стоять, а село Манчикури знамените, де на одному полі зустрічалось по вісімдесят зайців.
ну там, да, плотність велика там.
Там просто я в них запитував, що ви зробили? Він каже, прибрали тих, хто зайця вбиває. Нічого, ми їх не розмножували, не розплоджували, не підкормлювали. Просто вибрали від ворон до бродячих собак, і заяць пішов. І вони регулюють там, регулювали, по крайній мірі, там численність лисички.
Ні, зайчик, з- зайчик є, ну не так багато, наприклад, як в позапрошлом году було побільше. Болячка, може, підкосила його. Вот.
Війна також впливає на хижих звірів, на, на всіх звірів, не тільки на хижих.
Конечно, конечно.
А із пернатих, що у нас?
Фазан розплодився, куропатка.
От його я бачу багато.
Да, багато фазана. Це ми завозили ось до війни, три роки ми підряд возили фазана, купували в Борках, диких привозили і в Уорі, в Уорі хлопці привозили теж фазана на свою територію.
Говорю також.
Ну, він же ж на місці не сидить, він е, перелітає, розповсюджується е, по ареалу своєму.
А крім фазана нічого нового не з'явилося у нас птиць.
Ні, ні. Куропатка, перепілка сезонна, куропатка хто зимує і фазан.
Не нагнало нам звіря з місць боїв. Ну, ми знаємо, де зараз дуже шумно. Там колись, от якщо взяти Вовчанськ, там ж дуже велика плотність звіря була, там ліса і все. Зараз він сюди не перекочував, я маю олені, лосі.
Не, потому что ж, э, потому что линия обороны ж стоит, э, путанка, э, проблема, конечно, э, страшна, страшна.
Путанка страшна. Я бачив, як там кози
Кози ось по території от, от Сковородиновки ми от э, находили сколько, до десятка голов просто территория там двести метров практически цієї путанки, і от сколько, да, і, і все.
стая йшла, влетіла в путанку і все.
Кабан то і виноси на груді так метрів п'ять виноси раз м, про- проходить, а козуля путається.
Хоча раниться теж дуже. Дякую вам за цю зустріч.
Дякую.
Жаль, що ми з вами не знайшли таких, ну, ми могли знайти якихось шляхів вирішення проблем, але з лисицями, народи, от фахівець, от ми вже розуміємо, що треба якось підіймати питання, узгоджувати його законодавчо, а допомогти, у вас сил хватить допомогти, кадрів, навіть якщо в населених пунктах буде це,
Конечно, конечно. Хватає. Так, собачки есть, мисливці есть, ждем, ждем дозволів і проводимо полювання, відлов.
дозволів. Це буде коштувати щось громаді, якщо ви візьметесь за цю справу.
Це безкоштовно вообще проходить. Ми, е, мисливці самі сидять, е, <laughs> якби хотіли б теж ви- вийти просто под- подихати воздухом і пройтись е, з рушницею по, по камишу, поганяти звіра. От, так що.
Все, дякую.